Позивний мій Шалений, я начальник третього відділення протитанкової зустави. Прорив техніки, типу, це наш профіль, наш фах, і ми виконуємо завдання там, там, де це саме найбільш ймовірно. Ми вже пройшли, скажімо так, певний період часу. Це три місяці Цвачівського напрямку, це два місяці Купінського напрямку, і ось тут вже ми більше місяця на Лиманському напрямку. І знову ж ми повернулися в ліси Серебрянського лісництва. Мабуть, на період того 22-23 року не було чогось такого прямо суттєвого, де ми могли працювати і з чим, але ось прямо от зараз нам аби дають. десь по чомусь попрацювати, бо є чим, і ми вже, скажімо так, підготовлені, навчені. Остріл! Ну, взагалі, в принципі, мій підрозділ, скажімо так, він протитанкісти. Ми маємо виконувати задачі, зв'язані з технікою, але ми виконуємо завдання, пов'язані з піхотою. Техніки там немає того, що немає, скажімо так, в цьому доцільності, і ліс, він складний тим, тому що не скрізь техніка проїде, десь є якесь болото, десь щось заважає. Максимум техніка це якась підвоз піхоти або якогось така. А що прямо якась техніка на штурм, то такого немає. Чисто от піхотні штурми, піхоту підвезли, піхота зайшла противника на якихось певних позиціях, готуються до штурму. Ліс це не посадка, ти не бачиш противника, скажімо так, заздалегідь ліс. Дуже найважче це в період, коли вже все розсвіло, коли є ось таке зелене, і це дуже важко працювати, тому що противник може, скажімо так, підлізти ну, дуже прям близько, дуже-дуже сильно. Навіть якийсь буквально банальний тепловізор, ну, він не спасає, того, що ти навіть якщо щось побачиш, то вже прямо перед собою. Проліз, підліз, він вже хоп, він вже тут. Він вже біля тебе. По Московським під вогонь. Є такі місця, що пі навіть роблять такі підкопи, і вони заходять в ці окопні лінії. Хлопці цього не очікують, а піри прокопують, підкопують, і п**ри пі... виходять, не проходять зверху, а вони просто в окоп заходять і все. І пі*** вже тут. Ну і хлопці, скажімо так, вже з цим типу працюють. Буквально зовсім недавно був я на бойовій позиції, скажімо так, на своїй зміні. Проснувся я від будильника, того, що мені вже був час вставати на службу. Підійшов до своїх і дізнався таке, що наші хлопці попри ми вже пішли на евакуацію з тої моєї позиції, де я разом з ними. Мій побратим вийшов по них по радіостанції, запитав чи не потрібна їм допомога. Вони сказали, що так, і я прийняв рішення, що ми теж йдемо їм допомагати. Коли ми вже, скажімо так, проходили той шлях до точки евакуації, де на той момент були поранені наші бійці, був щільний вогонь противника. Ворог працював. Дуже близько, скажімо, так лягало, прям дуже близько. На той момент думав, що ми зараз теж будемо 200 або 300. Кого поміняти? Дійшли ми до тої точки там, де були. Наші хлопці, я побачив вже поранених. Ми теж взялися за допомогу, несли побратимів. І під час нашого руху теж був ворог працював по нам. Виход. Він спочатку розбирав позицію, з якої були доставлені поранення, а потім він працював по тій групі еваку, яку ми, скажімо так, здійснювали. До евакуації було небезпечно, і потім теж. Давайте ну, пошли. Скажу, що надзвичайно сильно збільшилася інтенсивність навіть використання ось цих дронів. Хоча, знаєш, навіть на той момент їх було дуже багато, прям дуже-дуже. Але не було такого нюансу, як FPV. Зараз їх просто, ну, чесно, як будто літає рій. Ти, мабуть, не чуєш такої години, коли щоб він не летів. Вони постійно вони постійно є, і це і розвідка, навіть і мавіки, і всяке різне. Вони є, постійно є. Постійно в пиві, постійно в скіди. Укоп. Ти сиди, сиди, осколки. Фух. Позиції вже доволі старі. Фронт тримається досить довго на тих позиціях і противник вже доволі пристріляний. І він дуже точно прям б'є. Прям дуже-дуже. На жаль, за період війни і за весь той період часу вже. Ліс наскільки вже, скажімо так, виснажений, він деякими місцями просто голий. І вже... Це не те, що ліс, це вже просто навіть галявини, галявини, понівечені дерев. Служба не така вже вона й погана, але кожному своє. Просто я від життя і в принципі бачу себе в іншому. Я знаю, що мене вийде і все буде окей. Все буде так, як я хочу. Поки потрібен я тут, я тут. Далі я сподіваюся, все закінчиться, я буду займатися своїм якимось перним мирним життям. Ну, Щось прям такого складного це важко назвати. Саме найважче це бачити смерть тих побратимів, з якими ти вже прослужив. З якими ти пробув, так, з якими навіть з одної трілки, і от бачити їхню смерть, це, мабуть, найважче. Це, яке закарбовується, мабуть, в пам'яті на все життя і ніколи вже не піде. це саме найважче. Коли ти міняєшся зі своєї зміни, ти вже, скажімо так, ідеш додому, а потім ти чуєш звук, там, де твій побратим, скажімо так, нарвався немінно, і ти повертаєшся дуже швидко туди. І ти бачиш таку картину, що один вже все, а другий просто ну, ніякий. Але йому надають допомогу, але шансів небагато. І от, скажімо, так, буквально ти з людиною говорив, ось-ось-ось, ти з нею балакав, ви мінялися. Буквально проходить якось пару хвилин, вже його нема. А це, мабуть, це таке найважче. Втрачати таких людей, з якими проходиш службу.